Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі Вінниччина. Я Світлана Бусілкова. І сьогодні темою нашої розмови із гостем буде такий популярний вид спорту, як бокс. І я з радістю представляю гостя нашої студії. Це Олександр Негода, президент Київської міської організації Федерації боксу України. Мої щирі вітання вам.
Доброго дня.
Отже, подія сьогодні для Вінниці – це початок змагань. Це чемпіонат України серед юніорів та юніорок. Розкажіть, чому саме місто Вінниця? Хто приїхав до Вінниці і на що ви розраховуєте, якими будуть ці змагання і а, чи а, відкриються спортсмени якось по-новому, чи будуть нові зірки під час цих змагань?
Ви знаєте, чому Вінниця? Тому що Вінниця спромоглася в такий важкий час взяти на себе обов'язок провести, а це досить непросто на сьогоднішній день, це і досить затратно. Але Вінниця взяла на себе це, тому це Вінниця. Я насправді дуже радий, що бокс повертається до Вінниці, тому що в Вінниці давно не проходило такого рівня чемпіонату України, а чемпіонат України – це головний турнір країни серед юніорів. Це в нас діти чотирнадцять-п'ятнадцять років. От. Що, щодо організації, я вже бачу, я вже бачу по анонсах, тому що відкриття буде сьогодні о сімнадцятій годині. Але по анонсах, по проведенню, по адмініструванню я вже бачу той високий рівень, високий рівень, да, який, скажімо, ми, Федерація боксу України і Федерація боксу Вінниці дотримувалися раніше.
Який заявлено, так?
Це насправді було високий рівень. Тому я бачу, що високий рівень сьогодні є, і він повернувся до Вінниці.
Засяють нові зірки, на ваш погляд? Ви знаєте ж, напевно, тих, хто буде брати участь у змаганнях.
Ну, ви, я побачив сьогодні цифру учасників – чотириста сорок вісім боксерів і боксерок, дівчат, хлопців і дівчат. Ну, це ну, дуже велика кількість боксерів. Щодо моїх боксерів, я розумію, на кого я роблю ставку, да, і хто там повинен стати чемпіоном України.
Ставите ставку?
Щодо інших регіонів, мені поки складно сказати, але побачимо.
Вінниця завжди мала своїх зірок і завжди славилася школою боксу. Як ви зараз оцінюєте, не дивлячись на це, що це конкуренти, наскільки я розумію?
Так, як я оцінюю рівень боксу Вінниччини, Вінниччини, я ж кажу, що, що зараз насправді я бачу, що підростають покоління нове, і я бачу, яка робота ведеться в Вінниці, і це вочевидь дасть свій якісний результат.
Ви згадали про те, що теперішній цьогорічний чемпіонат – це хлопці, як завжди, і дівчата.
Так.
Я пам'ятаю одну зірку боксу, пані Аліна, здається, спортсменка, прізвище я зараз...
Шатерникова.
Так. А, чи є зараз такого рівня зірки, які а, спортсменки, назвемо правильно, які готові виборювати першості, медалі, а, і боротися за Україну на чемпіонатах світу?
Безумовно, безумовно, у нас дуже багато талановитих дівчат, талановитих дівчат. Це і Марія Бова, і Анастасія Ковальчук, і Анастасія Чорноколенко, яка сьогодні в Італії залишилася одна з нашої команди, яка сьогодні має можливість завоювати ліцензію. Тетяна Коп. Тобто сьогодні команда насправді сильна, але, на жаль, ми поки що не маємо певного результату, але в нас є ще час, і я сподіваюся, що от в цей короткий проміжок часу ми все ж таки зробимо те, що повинні зробити.
Ви також спортсмен і також маєте свою успішну достатню історію. І сьогодні ви не залишили бокс, ви продовжуєте виховувати нове покоління переможців, бо тільки так може бути налаштований тренер, який впевнений в своїх, в своїх спортсменах, в тих, кого він навчає. От такий аналіз, ваша оцінка, як змінився бокс за останні десять-п'ятнадцять років?
Ви знаєте, як змінився? Ну, мені з, я б не сказав би, що він якось так суттєво змін, якісь зміни були. Да, стало, стало більше дівчат займатися боксом, це очевидь. Вочевидь. Щодо боксерів, ну, українська школа завжди була лідером, лідером, але, на жаль, останні два роки ми бачимо це от розбалансування роботи федерації, і це сказується на наших боксерах. Тому я все ж таки сподіваюся, що нам зараз вдасться вирівняти цю ситуацію проблематичну, яка склалася в Федерації боксу України, і ми отримуємо ті результати, на які ми насправді Ну, розраховуємо і заслуговуємо. Наші хлопці і дівчата, вочевидь, заслуговують на саме високий щабель рангу. А от, тому, ну, в нас ще є час, і я думаю, що так, так.
Підготуватися і здобувати перемоги.
Навіть цей короткий проміжок часу до Олімпіади, я все ж таки думаю, що ми зможемо завоювати ще декілька ліцензій для наших боксерів.
Я вже починаю вболівати. Дивіться, зміни відбуваються не лише в спорті, в підходах, змінюються спортсмени, зірки, приходить нове покоління, але змінюється і керівництво в боксерських організаціях, так, і в міських, і з українських організацій. І от, от ваше ставлення до зміни прикладом повноважень президента тепер, що це, які це плюси і які мінуси, коли відбуваються певні зміни, коли одна людина змінює іншу?
Е, ну, ви знаєте, що я хочу сказати. Зараз же ситуація взагалі складна. Е, людина, яка була президентом останні два роки, е, пан Шевченко, е, е, прямо перед, перед е, ліцензійним турніром в Італії склав в себе повноваження самостійно. Е, для всіх це було несподівано. І полишити команду в такий ключовий і важливий час, ну, я вважаю, це, ну, не зовсім правильно, але не по-спортивному, вочевидь, не по-спортивному чи зовсім неправильно.
Складний час. Не по-спортивному.
Так? Потрібно було все ж таки, якщо ти взяв на себе зобов'язання, то довести команду до конкретних от дат, конкретних змагань.
Ну, це деморалізує спортсменів, зрештою.
Так, а коли сьогодні ми бачимо, що произошло, сталося, сталося, так, і команда сама летить, летить в Італію, в Італію, да, ми бачимо результат, що з дванадцяти боксерів осталася одна дівчина, яка, можливо, завоює ліцензію, всі інші повивпадали. О, це все деморалізація, то, про що ви кажете, команди, тому що як такої команди нема, ви розумієте? Тобто частина команди тренується в Чорногорії, частина команди тренується в Кончі-Заспі, головний тренер не, скажімо так, не дає добро на те, щоб команда частина уїхала в Чорногорію, але вони все рівно виїжджають. І ми бачимо цей хаос, який призводить до такої відсутності результату в цілому.
Що, зрештою, повинен зробити керівник, президент Федерації боксу, аби об'єднати, аби налагодити цей процес, і навіть за такий короткий проміжок часу та людина, яка умовно очолюватиме бокс український, могли досягти результатів, переламати ось цю ситуацію і, зрештою, в тому ж Таїланді досягти результатів чи на інших змаганнях світового рівня?
Це як Оговорка по Фрейду. Що повинен зробити? Повинен зробити, повинен знайти компроміс і повинен знайти е, спільну мову з усіма президентами регіональних федерацій. Е, ну, якомога з більшою її частиною.
Тобто комунікативні речі в першу чергу налагодити, так?
Е, Так, це, це перше, е, налагодити комунікацію.
Комунікацію.
По-друге, коли ти береш на себе зобов'язання, ти не можеш бути авантюристом, ти повинен бути реалістом. Якщо ти йдеш на таку посаду, ти повинен розуміти, що це, ти це тягнеш. Е, і це не тільки там е, якісь якості, це і ще великі фінанси. Е, спорт потребує великих фінансів, це очевидно. І те,
І саме бокс тим більше потребує величезних фінансів.
лю, любий вид, вид спорту вищих досягнень, він потребує великих фінансів. І та, те керівництво, яке останні два роки взяло на себе це зобов'язання, вони, вочевидь, розрахували свої сили. Розумієте? І це стало теж таким важливим камнем преткновення, скажімо так.
Ну і тих результатів, які, про які ви сказали. Прикладом, повернімося до ліцензійного турніру в Італії. Ви вже сказали, що не, не досягли тих результатів, які б мали би. А як ваша особиста оцінка, можливо, детальніше про те, що відбулося, і наступний турнір в Таїланді, як мають відбиратися спортсмени, хто має поїхати, і, зрештою, чи є надія на перемоги?
Ну, зараз точаться дискусії щодо того, хто повинен їхати. І мені задають багато питання. Це, я вам скажу так, не знаєш, як зробити, зробив за законом. А за законом в нас є прописаний критерій відбору, критерій відбору, і відносно критерія відбору повинні їхати другі номери. Другі номери збірної, збірної команди – це ті хлопці і дівчата, які зайняли другі місця, другі місця на чемпіонаті України у Львові. І ніяких виключень бути не повинно. Тому що ми вже з виключеннями зіштовхнулися в Яблуниці в двадцять другому році, що призвело до хаосу, і скандалів, і ссор. Тому є прописаний документ, він так і називається «Критерії відбору до, е, тур, на турнір до Олімпійських ігор».
І потрібно ним керуватись.
Тільки їм і керуватися.
І тоді не буде ніяких недомовок, ніяких нюансів, все буде прозоро, чесно і чисто.
Тобто, так, так. Перші номери отримали е, шанс свій, В когось склалось, в когось не склалось. Сьогодні ми маємо одну ліцензію нашого лідера Олександра Хижняка. От, все, поки що все. Ми далі не маємо. І я вам скажу, проблематика ще така, що коли ми приїжджаємо на міжнародні змагання, Федерація боксу України повинна мати авторитет. Мати авторитет. Тому що ми зіштовхуємося з тим, що, от, наприклад, Європейські ігри – це була перший ліцензійний турнір, де ми побачили речі, які, ну, не спортивні, що я маю на увазі. Наші лідери Дмитро Замотаєв, Тетяна Коп, Юрій Захарєєв провели поєдинки, в яких мали перевагу. Мали перевагу, це безумовно. Я такий більш реаліст, і коли я бачу, що воно там рівно, я кажу рівно. Коли я бачу, що є перевага, я кажу, є перевага. Так от ось ці три, ці три наших боксери мали перевагу, мали перевагу, то очевидно, перевагу, а руку підняли суперникам.
Не просто рівня, а мали перевагу, так?
І це, е, це коли ми кажемо, що нема корупції в Європі, то все чепуха. Це все чепуха. Кажу, коли федерація має авторитет, тоді в рівних, так, да.
Вона може боротися за своїх спортсменів, звісно.
А коли ми бачимо те, що там происходить на міжнародних змаганнях, коли там заслужений тренер, будучи в Італії, повинен там бути третім в номері, в номері і спати на підлозі, так?
Угу.
От. І федерація не опікується цими людьми. Ну як таке може бути? Коли ми бачимо в Болгарії ситуацію, безумовно, ну це ж дії, ну вони молоді люди, спортсмени, і вони спортсмени, насамперед спортсмени, це їх праця.
Коли є повага до самих себе, тоді є повага і з боку.
Наша задача, як функціонерів, зробити так, щоб вони виконували свою працю, а все інше – це наша задача.
Угу.
І коли ми цього не робимо, ми бачимо результат, чи ми бачимо скоріше його відсутність.
Про підготовку, тому що кожен ліцензійний турнір – це про наступні змагання, це про можливість вийти на е, світові майданчики боксерські і змагатися на таких е, змаганнях, як Олімпіада, зрештою, до якої готуються. Ваша точка зору, чи мають українські боксери, українські спортсмени брати участь в Олімпіаді, якщо там буде Росія і Білорусь, прикладом?
Беззаперечно. Беззаперечно повинні брати участь. У мене ніяких нема сумнівів в цьому. Чому? Поясню. По-перше, якщо вони і будуть там присутні, то будуть присутні з нейтральним флагом, без свого гімна.
Чому ми маємо саме, самі собі робити, ну це штучна кастрація, я інакше не назову.
Ми забираємо у себе шанси на перемогу.
Ми заб... І ми маємо величезні шанси. Мотивація наших боксерів, хлопців і дівчат, навіть виходячи з ними в ринг, перемагати і доказувати, що ми є окрема нація, окрема нація, не просто народ чи нація. От коли майорить прапор України, коли грає гімн України, так? І коли деякі керівники допускають висказуватись, да, що ми не повинні приймати змагання, а там, де країни-агресори, а сам, самі дев'яносто відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків часу проживають за кордоном. Так? Ну ось такі двойні стандарти, да? Мнімий патріотизм, я це називаю, ніяк іначе.
Угу.
Коли головний тренер каже, боксери кажуть, ми хочемо е, приймати участь там в чемпіонаті світу, а головний тренер каже, ви що, будете брати кошти від «Газпрому»? А я задаю питання, а ви от уявіть собі, наш хлопець чи дівчина їде туди, перемагає. двісті тисяч доларів призовий фонд був у дві тисячі двадцять третьому році. двісті тисяч доларів. Він бере ці кошти, приїжджає сюди і половину коштів, от за своїм бажанням, віддає на відбудову якогось міста, на відбудову якогось дитячого будинку, якоїсь школи. Він стає героєм. І вже ніхто не задасть запитань, да, чиї це кошти, чи коли інші спортсмени інших федерацій приймають участь, та же Ольга Харлан, фехтувальниця, да, перемагає, не потиснула руки, це зафіксували, вона перемогла Росію, вона стала геро-, героєм України. Так? Ну і всі аплодували, гімн грає. Повинні, ми не повинні забирати можливість реалізовувати у своїй молоді себе те, що вони роками, роками скрізь пот і кров, да, кров видавали, і ми зараз робимо це тут обрізання штучне, так?
Напрацьовували. Угу.
А хтось на цьому а, намагається показати свій патріотизм, хоча я ж кажу, живуть за кордоном, дев'яносто п'ять відсотків час, часу там. Так приїздіть сюди.
Зрештою, бокс – це той вид спорту, до якого прикуті очі мільйонів. Він дуже популярний. Ми вже говорили про те, що це величезні контракти, це величезні кошти мільярдні, які вкладаються, які можна отримувати. І це майданчик, до якого, якщо буде грати наш гімн і будуть наші переможці, то це можливість таким чином заявляти про себе на весь світ, заявляти про Україну, про її спортсменів, про можливості, про переможців.
Це навіть неможливо, це Обов'язково повинно бути. І тоді про нас не будуть забувати, бо коли ми дивимося новини, ми дуже часто чуємо, що про нас забули, і ті, і ті забули, да? Ті, хто там партнери, ті, хто там допомагають, про нас забули. Так от ці хлопці і дівчата наші, вони будуть постійно нагадувати, коли прапор підіймає.
Вони будуть творити історію, зрештою. Це навіть не просто нагадування, це частина історії спортивної, світової.
Безумовно, безумовно, це, це праця, це праця взаємна.
Ще, вже, якщо ми заговорили вже за такі речі, пов'язані з ворогом, то от чи це чутки, чи це правда, що наші спортсмени доводиться тренуватися, прикладом, у Чорногорії наша збірна разом проживали чи тренувалися в одному місці з росіянами?
Ви знаєте, я, мені там складно, чи, напевно, вже і не доречно коментувати це, тому що е, на сайті Champion крапка ком вийшла стаття, де ми бачимо, що там і на ринзі написано «Газпром», і якийсь там е, тренер стоїть з надписом «Москва».
Угу.
Е, але я хочу сказати, що це знову ж таки про ті подвійні стандарти, коли люди кажуть, ми не будемо давай, ну, виступати, і фед... там, е, практично всі спортивні федерації, е, Національної федерації України приймають участь, а Федерація боксу України стає, значить, на першій позиції принципово не приймати участь. І при тому ці керівники їдуть до Чорногорії, ми бачимо, що там е, сталося, так, і вони на цьому питаються, намагаються піарити себе як патріоти, а ми бачимо, що происходить.
Угу. Угу. Я зрозуміло.
Ну, тому...
Зрозуміла, відповідь очевидна ваша. Давайте про спорт. Зосередимося на спорті, на досягненнях, власне, як домогтися результатів, як заявити про себе на, у боксі, як це робили наші спортсмени відомі, не буду навіть називати прізвища, яких знає весь світ, і які сьогодні використовують свої можливості, свої контакти для того, спортивні, так, спортивного життя, для того, щоб заявляти світу, говорити з світом, отримувати допомогу.
Так, так, так.
Чи як зробити, щоб сьогодні направду про бокс українських, про українських спортсменів заговорили? Чи є у нас такі можливості, які важелі включити? І чи ростуть сьогодні у нас зірки, які заявлять про себе на весь світ?
Як зробити, по-перше, не заважати. Не заважати, я ще раз кажу, не заважати приймати участь, вони повинні приймати.
Що б ви, як людина досвідчена, зробили?
В нас не те, що, у нас не те, що ростуть, вони в нас є. У нас сильна команда, сильна команда еліти, сильна підростаюча молодь. Вони в нас є. В нас, я ж кажу, що е, Традиції боксерські, українські дуже міцні. Ну, це, як, знаєте, дуби корень у дуба які. От такі, от це традиції українські, вони міцні, боксери в нас є. А головна ситуація – не заважати. Вони повинні виступати і прославляти нашу країну. А хлопці і дівчата на сьогодні роблять все можливе. Вони пашуть, як і ті ж наші брати Клички, і той же Олександр Усик, коли вони були в олімпійському, в олімпі, в олімпі, в олімпійському боксі.
Ви самі назвали ці прізвища.
Робота проводиться, робота проводиться, але я кажу, не заважати, не грати в цей популізм, розумієте? Ви, якщо хлопці в спорті, то ви в спорті. І ми, якщо як функціонери в спорті, то давайте в спорті.
То працюємо разом на один результат.
Безумовно.
Ну і, власне, ми сьогодні протягом кількох днів Вінниця зможе побачити, що ж таке бокс, оцінити нових зірок, можливості юних спортсменів. Будуть нові переможці, про яких про них дізнаються не лише у Вінниці, бо саме тут чемпіонат, а в усій Україні. І згодом вони продемонструють свої здібності і, напевне, і в усьому світі хтось із них. Тож побажаємо успіхів нашим боксерам, будемо вболівати за них. І я також вам дякую за розмову, за інформацію, за цікаву про бокс. Така тема, яка не часто звучить сьогодні в ефірах телевізійних, але яка цікавить багатьох тих людей, які люблять цей спорт, які вболівають, які мають своїх кумирів. І, власне, це все, про що я сьогодні хотіла поговорити з вами.
Можна я буквально, да.
Будь ласка, прошу.
Вінниця не побачить, що таке бокс. Вінниця чітко знає, що таке бокс. Тому що, я ж кажу, і в вінницькій традиції ми бачимо і бачимо класних боксерів, які завойовують медалі. Ми бачимо класну організацію, яку проводить Вінницька федерація. Тому Вінниця чітко знає, що таке бокс.
На прекрасній ноті ми завершуємо наше інтерв'ю актуальне. І нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Олександр Негода, президент Київської міської організації Федерації боксу України. Успіхів всім, бережіть себе і досягайте потужних результатів, де б ви не працювали. Щасти вам, до зустрічі!